Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю двадцять четвертого листопада, а це означає, що ми будемо розглядати, на чому можна заробити на наступному тижні з двадцять шостого листопада по друге грудня. І так, традиційно давайте розпочнемо із підсумків минулого тижня і дізнаємось, на чому нам вдалося заробити. І так, особисто для мене найбільш прибутковішим був івент із лістингом memefi. memefi – це тапалка в Телеграмі, яку ми досить давно тапали. Лістинг відбувся в п'ятницю двадцять другого листопада, і під час цієї події вдалося заробити ось стільки, близько двісті сорок доларів. В принципі, вважаю досить непоганим, але я знаю, що багато хто там вийшов навіть в нуль, багато хто, якщо ви не продали одразу на лістингу, можливо, навіть в мінус, тому що в цій тапалки потрібно було донатити, і таким чином ви змогли претендувати на більший дроп, тому, ну, якби я розумію це і відношусь до цього, е, досить негативно, тому що, е, насправді, ну, це просто жах, не знаю, можливо так сказати. Типу, ти там тапав півроку цю тапалку, потім там донатив і, м, типу, вийшов в ноль або в якийсь невеличкий плюс. Тому ось так вийшло з memefi. Наступного тижня у нас відбудеться лістинг MAJOR. Там теж потрібно було донатити, але я так, е, проресерчив ситуацію, начебто там, е, набагато краща ситуація, і, в принципі, е, більшість криптанів, які були юзерам цієї тапалки, цієї апки, задоволені результатом. Ну, ми ще дочекаємось лістинга, подивимося, який буде курс, і, е, потім дізнаємось, скільки вдалося на цьому заробити. Про це все я напишу в Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, підписуйтесь і дізнавайтесь більше цікавої інформації. Також у нас на минулому тижні прийшла винагорода Swell для нових користувачів, це токен Splash на Bybit, прийшло вісімсот токенів Swell, це близько двадцяти п'яти доларів на аккаунт під час дропу цієї монетки. Хто виконував, всіх вітаю, в принципі, якби непоганий результат. Ну і також у нас на минулому тижні Bybit просто взірвався, можна так сказати, і насипав дуже-дуже багато різних промок. Ну, по-перше, це лаунчпули, давайте з них почнемо, тому що вони вже насипають на цьому тижні, і потім плавно перейдемо до наступного тижня.
І так, лаунчпул Morpho одразу нам насипає. Наразі виходить ось такий от прибуток, якщо стейкати по фулу. В принципі, ну, так собі лаунчпул, там близько двох-трьох доларів в день виходить, це якщо стейкати по фулу дві тисячі U S D T. Тож, друзі, там зараз паралельно проходить ще два лаунчпула, і давайте про них поговоримо. Ну, по-перше, у нас е, також під подію лістингу Major є Launchpool Major. Наразі ми поки що не можемо одразу дізнатись прибуток, але можемо плюс-мінус розрахувати, скільки токенів капає, якщо ми стейкаємо по фулу. Наразі капає близько двох токенів, якщо стейкати дві тисячі U S D T, це плюс-мінус по премаркету там до п'яти доларів можна на цьому заробляти в день. Це вже краще, ніж Morpho, тому дивіться, можна, в принципі, ваші активи, якщо ви, наприклад, їх застейкали в Morpho, можете перекинути в Major і таким чином накопичити ще більше токенів, щоб продати. І також є ще, ще один лаунчпул. Там що краще, що цей лаунчпул розділений тільки на два пула, це M N T і U S D T. Якщо ви стейкаєте U S D T, там прибуток виходить ось такий, якщо стейкати по фулу. Тому, друзі, вирішуйте, якщо у вас обмежена кількість U S D T і ви думаєте, куди їх закинути, де їх краще стейкати, ну, на мою суб'єктивну думку, це або Major, або інший лаунчпул з монеткою Trust, тому, в принципі, я думаю, між цих двох лаунчпулів можна обрати один і закинути туди свої стейблкоїни. І так, друзі, на наступному тижні у нас завершується декілька токен сплешів цікавих, це N S і Stop. Наразі вони такі найприбутковіші, як по мені, і там для всіх, для існуючих користувачів Bybit є окрема промка, це за торгівельний обсяг. Чим більше об'єму ви накрутите, тим більше винагороду отримаєте. Тому, друзі, через декілька днів я почну якби активно виконувати цю промку, тому що вже буде плюс-мінус зрозуміло, скільки на цьому можна заробити, так як вже період акції завершується, і можна розрахувати приблизну кількість токенів, яку ми зможемо отримати. Також я думаю, що на наступному тижні нас Bybit порадує ще багатьма різними токен-сплешами, так як на цьому тижні їх було там більше десяти. Ось вам невеличкий списочок того, скільки було токен-сплешів на Bybit. Про них всіх пишу на Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, підписуйтесь, там є детальна інструкція, як це все виконувати і як на цьому заробляти. Також у нас під подію лістингу memefi на біржі O K X були декілька промок, теж досить прості. Там на одній промці потрібно було зробити сто доларів торгівельного обсягу, І на інші від п'ятисот до п'ятдесяти тисяч об'єму потрібно зробити, і таким чином ми там до сорока доларів зможемо отримати на цій промці. По завершенню цього відео хочу ще сказати, що у нас зараз якби така бича фаза криптовалютного ринку, тому що наразі все росте. Е, ось потихеньку вже починають прокидатися альткоїни, вже щось непогано стріляє. Тому, так як я й говорив в попередньому відео, зробимо ще, е, на цю тематику окреме відео і розберемо більш детально різні там альткоїни, е, які там зараз фази в них і так далі. Тому, друзі, підписуйтесь на цей канал, поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І також підтримайте вподобайкою і напишіть коментар, що вам ще було цікаво дізнатися. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.